Що, доставку ждала? Аня, одинадцять ранку, понеділок. Який нафіг бургер подвійний з сиром? Що це за хуйня?
Просто вона минулого разу дуже сильно косякнула на Світязі, їла пончики, запивала коктейлями. Я вирішив прийти сьогодні додому, перевірити, що вона насправді їсть.
Ну, зараз побачимо, що тут. Бля, торт грильяжний. Пів кусочка осталось, ти що? Майонез один, майонез другий, майонез третій, майонез, блядь. Ти що, в одне рило півбутилки?
Взагалі я використовую в роботі методи не контролю, а довіри.
Харків. Порш.
І люди стараються мене не обманювати, та й нема що їм від мене приховувати.
Мівіна. Монако. Це що, блядь? Бургери на основне, хачапурі на десерт? Аня, ти що?
Півроку тренуюсь, ти мені кожен раз не кажеш, нема результату. Що робить? Причина в тренері, що нема результату. От тобі результат, от тобі результат! Насправді мені як рідні, і я дуже за вас переживаю. Будь ласка, не їжте шоколадки з бургерами. Хіба це так важко?